Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як я зберігаю свій часник. Часник, звичайно, погано зберігається, він то сохне, то, то гниє. І тому для мене це саме найкращий рецепт зберігання часнику. Отже, перше те, що я почистила часник, те, який я хочу зберегти. Далі я висипаю його у ємність. У мене тут часнику п'ятсот грам. Далі для цього я беру п'ятсот мілілітрів соняшникової олії, сюди вливаю. І починаю збивати звичайним простим ось блендером. Хочу сказати, що яка, які пропорції. Якщо у мене п'ятсот грам часнику чищеного, це вже треба, щоб він був почищений, без лушпиння, то потрібно обов'язково, щоб була така сама кількість соняшникової олії. Якщо у вас кілограм часнику, отже одна літра олії. Якщо п'ятсот грам, то у мене п'ятсот мілілітрів соняшникової олії. Ось у мене вийшла ось така маса. Я сподіваюся, вам видно, я показую. Ось така маса у мене вийшла. Тепер я зараз розкажу, що з нею робити. Усю цю масу я перекладаю у пластикові ось такі контейнери. Ну, у кого що є. У мене є ось відеречка такі пластмасові. Можливо, є такі ще латочки пластмасові. Ну, обов'язково, що це повинно бути не скло. Оскільки мені потрібно, я все це розкладаю. Тепер поясню, все цей часник разом із соняшниковою олією. Я ще раз вам покажу, наскільки це густа маса. Це густа досить таки маса. Можна зверху, хто любить, наприклад, жарити на олії, то можна більше зверху олії залити. Тоді у вас буде зверху олійка, ви можете брати і жарити на ній. Всю цю масу я закриваю і залишаю у холодильнику ось у таку маленьку собі, собі маленький такий контейнер, таку маленьку баночку, а все решта я кладу у морозильну камеру. Чому? Тому що протягом десь десяти-чотирнадцяти днів ось оця маса спокійно зберігається у холодильнику. А решта я заморожую. І тоді, коли в мене закінчиться ця маса часнику, я дістану, візьму скільки собі мені треба і знову залежу у морозилку. І так цей часник буде зберігатися дуже довго, до самого нового урожаю. Тому це для мене це найкращий спосіб зберігання часнику. Його можна додавати в будь-які страви, у м'ясні страви, у соуси, у салати, скрізь, де ви вживаєте часник і використовуєте, скрізь можна додавати. Він не спортиться, в морозильнику він спокійно собі, себе почуває, не перемерзає, залишається, коли ви розморожуєте, він залишається таким, як ви не начебто ви вирвали його з грядки. Ось я щільно закрила два відеречка, одне я залишаю собі в холодильник, але до цього ще хочу показати, що я перед тим, як класти у морозильну камеру, що я буду робити. Я ці відеречка, ці контейнери, які у мене будуть зберігатися у морозильній камері, я ще дуже гарненько запаковую у оцю таку харчову плівку. Для чого я це роблю? Для того, щоб всі решта продуктів, які в мене є в морозильній камері, щоб вони не набрали оцього запаху часнику. Все, я запаковую, закладаю у морозильну камеру і все, у мене часник. Я знаю, що він у мене не згниє, не висохне і завжди під рукою готова чесночна приправа. Тому у кого актуальне це питання зберігання часнику, хто е, використовує часник, вживає його, додають до страв, можливо, особливо до, до страв соусів, то користуйтеся, спробуйте. Я думаю, що багатьом вам сподобається цей спосіб зберігання часнику. Всім смачного, всім тихого, гарного вечора, бо роблю я це ввечері, вже темно на вулиці, у нас тільки що включили світло і скоро виключать. Тому на все добре, до побачення.